Доброго дня, Магас Наталія Андріївна, студентка групи ІП-23, готова захищати проект для предмету менеджмент проєктів програмного забезпечення. Зараз сьогодні в нас 13 грудня 2022 року, вівторок. Перевірив Vovk Roman Богданович. Отже, головним завданням проекту, згідно шостого варіанту, було розробити специфікацію для програмного продукту «Ігровий додаток Snake для Android». Тривалість нашого проекту 3 місяці, доступні розробники один джуніор та тестувальники також один джуніор. Бюджет проекту $2500 і ризики в проекті. Розробник захворів на один місяць і знаходження офісу компанії місто Суми. Далі перейдемо до опису проекту «Ігровий додаток Snake для Android». Отже, дане програмне забезпечення буде містити гру Snake різного рівня складностей. Всі вони будуть легкодоступні для пошуку і їх можна буде шукати по складності та по назві. Обліковий запис Snake буде автоматично синхронізуватися між всіма пристроями користувача. Він дозволить легко зберігати, переглядати всі рівні за наявності інтернету. Крім цього, користувач за необхідності зможе здійснювати синхронізацію самостійно. Розмова, наш WorkChat, він дозволятиме користувачам спілкуватися між собою, обмінюватися певними повідомленнями, гіфами, інформаціями, смайликами і так далі. І користувач зможе знайти різні варіанти для вирішення проблем, які в нього можуть виникнути в процесі використання додатку, за допомогою довідкового центру Snake. Перейдемо до розробки специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог. Основними елементами є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності, безпеки, робоче середовище та платформи, на яких відповідно буде вестись розробка, а також пріоритети системи. Також було визначено межі проекту. Оптимальний час на розробку проекту в нас 3 місяці та на реалізацію. І отже, було визначено, що система повинна бути реалізована у вигляді додатку. Він буде розгортатися на смартфоні Android користувача, так як в нас Snake для Android, і всі його дані будуть синхронізуватися із серверами Snake через інтернет.
Основними пріоритетами проекту під час розробки в нас стала захищеність персональних даних користувачів, тому що, як відомо, зараз це надзвичайно важливо, і висока надійність системи до збоїв і помилок, і також варіація різних рівнів самої гри. Розробка проекту буде проводитись відповідно до методології Scrum. Перейдемо до розробки специфікації вимог до проекту. В якості платформи, так як в нас додаток Snake для Android, було обрано Android Studio. Це таке середовище розробки виробництва Google, за допомогою якого для розробників є доступними великий обсяг інструментів для створення програм безпосередньо на Android OS. Android Studio можна встановити на Windows, Mac та Linux операційні системи, і воно створене з урахуванням IntelliJ IDEA. В якості СУБД в нас було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним і має широкі функціональні можливості. Перейдемо до розробки гіпотез. Отже, прогнозований фокус-фактор у нас складає 0,5-0,6 для розробника рівня Junior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати 16,5 story points за один спринт. У проєкті задіяні два розробники рівня Junior та три тестувальники рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває 3 тижні без 6 вихідних днів. Отже, продуктивність наша становить 15 story points за один спринт. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо взагалі на даний момент, не зможе впоратися з виконанням даного проекту. Якщо до команди додати ще одного розробника рівня Junior, то вона б мала, по ідеї, виконати всі завдання, що входять в спринт. Ми провели розрахунок ось цей і визначили, що продуктивність становить 22,5 story points. Даної кількості для нас забагато, але, враховуючи всі форс-мажорні обставини, це нам приходить. При створенні Sprint Backlogs ми будемо використовувати 16,5 Story Points. Таким чином, остаточною є команда, яка складається з двох junior-розробників та одного тестувальника рівня Junior. Перейдемо до створення Sprint Backlogs. Отже, у нас є 4 спринти. До першого спринта входить аналіз брифу від замовника, аналіз предметної області, проєктування структури бази даних, створення бази даних, підключення бази даних до проекту, дизайн сторінки, створення сторінки, дизайн сторінки головна та її компонентів і створення сторінки головна та її компонентів. До другого спринту в нас входить установка та налаштування середовища розробки Android Studio, Перевірка сумісності вихідного коду із платформою Android, портування вихідного коду модуля реєстрації на платформі, портування модуля входу-виходу в системі на платформі, портування всіх функціональних модулів. До третього спринту в нас входить тестування з'єднання з базою даних, об'єднання функціональних модулів системи із графічним інтерфейсом, створення онлайн-чату і синхронізація додатку Snake з іншими пристроями користувача. До четвертого спринту в нас входить створення режиму користувача Basic Plus, шифрування персональних даних користувача, повне тестування системи, виправлення помилок після повного тестування системи, повторне тестування системи, сертифікація додатку та оформлення документації. Перейдемо до Research Results і до визначення вартості проекту. Junior Software Engineers в середньому отримує за один місяць 880 доларів. Так як в нас час виконання роботи 3 місяці і є два розробники, загальна сума буде складати 5280 доларів. Junior QA отримує в середньому 750 доларів. За 3 місяці він отримає 2250 доларів. Ще якщо враховувати платні середовища розробки, які ми використовуємо під час, загальна сума вийде 7530 доларів. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету. Він зріс на 3500 доларів і становить 6000 доларів. Також було прийнято рішення про зменшення зарплатні. Вона становить для розробника тепер 700 доларів, а для тестувальника 600. Перейдемо до планування проєкту в Jira. І отже, під час безкоштовної версії в нас було створено проєкт. В ньому ми створили спринти, issue, зазначені в Product Backlog, і для кожного issue визначені та вказані завдання. Для них вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та втрачений на їх виконання час та пріоритет і відсоток завершення. Також до кожного спринту було зазначено його час початку та його завершення. Далі, ось це в нас йде представлення спринтів в Jira. Перший наш спринт, другий спринт, наш третій спринт, та четвертий спринт. Перейдемо до діаграми Ганта. Це наша діаграма Ганта, яка вийшла в результаті створення цього проекту. Далі Research Background та Motivation. Після визначення часу на всі завдання ми можемо переглядати за допомогою календаря час на виконання завдання одного із спринтів. Ось тут вони є. І тут вказані всі дні на виконання завдання з кожного спринта. Перейдемо до оцінки ризиків. Передбачено, що розробник в нашому варіанті був відсутнім один місяць. Якщо розробник був відсутнім 3 дні на протязі одного із спринтів, то можна визначити відповідно продуктивність команди за цей спринт. Продуктивність за відсутності розробника в нас складає 12 story points, а це на 3,5 менше, ніж взагалі потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутнім у третьому спринті. Тоді наш журнал продукту буде мати зовсім інший вигляд, і третій спринт має 15 story points. Тому проект має всі шанси закінчитись успішно, вчасно та якісно, оскільки скорочення часу на третьому спринті не понесе за собою істотних втрат, і для їх виконання, взагалі для виконання третього спринту було передбачено більше часу, ніж взагалі потрібно для розробки. Отже, висновок. З всього вище наведеного, сказаного, можна зробити висновок, що даний проект, ігровий додаток Snake для Android, має всі можливості бути завершеним успішно, оскільки команда має достатньо часу, грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами, щоб завершити цей проект. Дякую за увагу та гарного дня!